Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді Garmin Fenix 8 Pro, новий флагман серед мультиспортивних годинників Garmin. Це модель, яка поєднує надійність серії Fenix, сучасний AMOLED дисплей, нові сенсори і навіть підтримку LTE зв'язку. Тож розберемо далі, що нового у Fenix 8 Pro та кому він підійде. З вами, як завжди, Sporttime_ua. Fenix 8 Pro – це справжній інструмент виживання в корпусі преміального годинника. Виглядає масивно, але водночас стильно. Поєднання сили і технологічності. Корпус – це армований волокном полімер з титановою задньою кришкою та безелем. Скло сапфірове, максимально стійке до подряпин, кнопки з металу, приємний хід і відчуття надійності, тому що вони індуктивні, тобто їх можна таскати під водою. Водозахист 10 атмосфер, в них можна ниряти до 40 метрів. Доступні розміри 47 та 51 мм. Сьогодні у нас на огляді годинник саме великого розміру. Ідеальний для тих, хто живе активно, тренується, подорожує і цінує витривалість техніки. Наразі Garmin повністю перейшли на AMOLED. Екран яскравий, контрастний, з відмінною видимостю навіть на прямому сонці. Роздільна здатність 454 на 454 пікселів. Частота оновлення плавна, кольори насичені. Garmin зберіг автономність, але дав рівень візуального комфорту, як у флагманських смарт-годинниках. Товщина корпусу близько 16 мм, вага від 65 грам. Тому це масивний годинник. Якщо ви носили щось на кшталт Forerunner або Instinct, Fenix здається бронежилетом, та до нього доведеться звикати. Про автономність. Garmin знову показує клас. У режимі смарт-годинника до 25-27 днів, залежно від розміру. У GPS режимі до 80 годин. Завдяки енергоефективному AMOLED дисплею та новому процесору годинник залишається одним з найвитриваліших у своєму класі. Взагалі, ми всі знаємо, що годинники від Garmin живуть тижнями, а не годинами. Ідеальні для походів, марафонів та експедицій. Тут також новий датчик пульсу Elevate Gen 5, точніше навіть під водою. Підтримка мультидіапазонного GPS, понад 100 профілів активностей, це від бігу та плавання до альпінізму і дайвінгу, нові метрики, покращений аналіз сну, стрес відновлення та деякі дайверські функції. Цей годинник повністю не замінить десанти, але в них вже можна ниряти. Серед нового – це зв'язок і функції безпеки. Вбудований LTE-модуль, можна відправляти повідомлення, координати або сигнал SOS навіть без телефону. Але за все це також потрібно буде платити. Live Track, Fall Detection, Incident Alert допомагають у надзвичайних ситуаціях, також голосові підсказки, дзвінки через смартфон, музика з годинника. Серед додаткових можливостей це ліхтарик, дуже корисна функція в реальних умовах, навігація з картами, топографічні карти, маршрути, точне орієнтування, Garmin Pay, музика Spotify, Amazon, календар, повідомлення. Також класичні Body Battery, пульсоксиметр, стрес-моніторинг, аналітика сну та багато-багато іншого. Все для контролю здоров'я.
Тому це не просто спортивний інструмент, а ваш асистент у будь-якому сценарії, від роботи до експедицій. Тож основна різниця з базовим Fenix 8 – це LTE-зв'язок та новий процесор. Тож це годинник для тих, хто не шукає компромісів. Він потужний, витривалий і розумний. AMOLED-екран, LTE-зв'язок, сапфірове скло, топові спортивні метрики – все в одному корпусі. Тому, якщо ви шукаєте універсальний годинник для спорту, подорожей та життя, Fenix 8 Pro вартий уваги. Так, він не найдешевший, але це саме той випадок, коли ти платиш один раз і отримуєш все. Пишіть в коментарях, що думаєте про нову лінійку Fenix, і не забувайте підписатись. Далі буде ще більше оглядів, спорту та технологій. Також посилання на це та інші годинники від Garmin будуть нижче. Дякуємо, що ви з нами. Все буде Україна!